Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити сто дев'яносто дев'ять окупантів, одну одиницю бойових броньованих машин, одну одиницю автомобільної техніки, два мінометних розрахунки та один пункт управління. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи двадцять три судна покинули українські порти, на борту яких було майже мільйон тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Кеченікальською протокою здійснили до Чорного моря сто сорок чотири судна, з них сорок сім продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря сто двадцять дев'ять суден, з них двадцять п'ять рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювало рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на десяту ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться дев'ять ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до чотирьох ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі вісім ворожих кораблів, з них чотири носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить тридцять шість ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!